Так, що ж, починаємо. У нас сьогодні весняна казка. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, доброго дня, доброго ранку, любі малята.
Доброго ранку.
Так, у нас сьогодні подзвонив лісовичок і запросив нас у гості. Як ви думаєте, ми зараз у лісі. А який це ліс? Яка ж пора року? Яка зараз пора року?
Літо. Літо.
Весна. Це весна.
Весна.
Так, а тепер давайте повторимо. Весняний ліс.
Весняний ліс.
Весняний ліс, так. Ой, хто ж нас тут зустрів? Ой, уже й діти прийшли. А у нас трапилась біда. Чорна хмара закрила сонце. Тварини не можуть потрапити додому. Дітки, а давайте допоможемо звірятам. Треба заспівати закличку, щоби чорна хмара відкрила сонечко, а то їм всім сумно. Ну що ж, давайте будемо співати? Повторюйте за мною.
Угу.
Вийди, вийди, сонечко,
Вийде солнышко.
на дідове полечко,
На дедова толочка.
на бабине зілечко,
На бабина жиличка.
на наше подвір'ячко.
На наша подвір'ячка.
Давайте ще разочок. Вийди, вийди, сонечко,
Вири, вири, солнышко.
на дідове полечко,
На дедова палочка.
на бабине зілечко,
На бабина жиличка.
на наше подвір'ячко.
На наша подвір'ячка.
Ну що ж, молодці. Але не хоче хмарка відкривати сонечко? А може, підемо і будемо просити хмарку, щоб сонечко відпустила? Давайте будемо просити хмарку.
Угу.
Як можемо їй сказати? Хмарка, будь ласка, відпусти сонечко. Повторюємо.
Марка.
Відпусти.
Марка. Отпусти солнышко.
Ну, будь ласка.
Буде ласка.
Можливо, сонце і буде світити, коли ви мої завдання зможете зробити. Така сердита хмарка. А й ось що вона нам сказала зробити: скласти казку за малюнками. Так, подивіться, хто тут гуляє на галявині?
Тигр.
Тигр, а ще хто?
Кролик.
Зайці веселі, а тут тигр. Зайці наші що? Злякалися і побігли. Давайте будемо, да? Зайці побігли. Так, біжать наші зайці. Хто за ними біжить?
Тигр.
Тигр. Правильно, тигр біжить. Зайці прибігли. Ой, а хто у нас тут? До кого зайці прибігли? Так, до слоника. Слоник дивиться і думає, що ж, як відганяти цього тигра, який хоче зайчиків з'їсти. І знаєте, що він придумав?
Что?
Набрав води, і що він зробив тигру? Що зробив слоник?
Я
Так, він його обляв водою. І тигр собі відпустив зайчиків, сам пішов, бачите, бо слон великий, сильний, і тигр його злякався. Ось така казочка. А зараз давайте пограємо трішечки. Хмарка сонечко закрила, слізки злізні обронила. Ми ті слізки пошукаємо. У травичці пошукаємо. Молодці. Так. А кого ви бачите на картинці? Що це за пташка?
Сорока.
Сорока. Правильно. Це сорока. А знаєте, як кажуть в народі про хитру сороку? Що хитру сороку спіймати морока. А ось іще послухайте. На 40 сорок, 40 морок. Скоромовка, повторимо? Давайте. На 40 сорок,
На сорок сорок.
40 морок.
Сорок морок.
На 40 сорок,
На сорок сорок.
40 морок.
Сорок морок.
Молодці. Скрекеке, скрекеке, що тут трапилось таке? Каже нам сорока. А що ж тут трапилось? Треба розказати сороці. Що трапилось у нас? Що трапилось? Давайте розкажемо. Міланочка, а ну ти спробуй розказати, що ж трапилось у лісі? Сорока хоче, щоб ми їй розказали.
Тоже пора на зайцев.
Так, давайте. Що сталося з сонечком?
Солнышко спряталось за тучкой.
Тучка закрила сонечко сорока і не хоче його відпускати. Так, вона нам дає завдання, а ми повинні їх виконувати.
Не хочет.
Ой, а сорока каже, а моє завдання виконаєте?
Да.
Так. Який перший звук у слові сорока? Перший звук у слові сорока.
Что?
С, правильно. Ти навіть склад назвав. А у сонця?
Тоже.
С. А у хмарки?
Работа.
Х. Х. Правильно. Ну, ви молодці, ви так багато знаєте, ви все вмієте. Ну що ж, а хмарка загубила свою родину, тому вона така сердита й чорна стала. Треба їх зібрати і порівняти. Ну що ж, давайте спробуємо. Ой, подивіться, скільки тут хмарок. А хто ж тут у нас є? Так, це велика хмарка. Бабуся.
Большой.
Бабуся. А менша хмарка дідусь.
Бабуля. Дедуся.
Так, а тепер повторюємо повним реченням. Велика хмарка бабуся,
Велика.
хмарка бабуся,
Бабуся.
менша дідусь.
Дідуся.
Менша дідусь. А ось хмарка мала,
Манка мала.
хмарка менша.
Меньше.
Це синочок.
Это щеночек.
Це синочок.
Щеночек.
Трохи більше,
Трохи вище.
то донечки.
То тоночки.
У неї дві донечки.
Це дві тоночки.
Дві донечки, правильно. Ну що ж, молодці, хмарка дякує нам. Так хто це в нас великий? Бабуся.
Бабуся.
Бабуся в нас велика. Дідусь менша хмарка. А синочок, яка хмарка?
Середній.
Малень, да, найменша. А це дві донечки. Добре, виконали завдання. Ну що ж, Хмарка, скажи, будь ласка, ти нас відпустиш нам сонечко? Добре, відпускає вона нам сонечко. Ой.
Відпустила вона нам сонечко, звірі наші зраділи. А хто на галявині тут був? Назвіть мені звірів, які на галявині гуляли.
Волк.
Вовк.
Песня.
Так, хто ще є тут?
Лисица.
Їжачок.
Жучок.
Їжачок.
Зайчик.
Зайчик.
Белка.
Лисичка і лисеня. Подивіться, лисеня в нас яке? Маленьке. Так? А лисичка яка?
Да.
Велика.
Великий.
А їжачок у нас який?
Ежик.
Маленький, так?
Маленький.
Маленький. Ось вони такі, вони задоволені, що ми виконали всі завдання, і сонечко повернулось до їхнього лісу. Але вони кажуть, щоб ми ще їм виконали одне завданнячко для них. Зробимо?
Так.
Так. Скажіть мені, яка тваринка тут найбільша?
Анна.
Вовк. Вовк.
Волк.
Вовк. А який вовк?
Волк. Волк.
А який вовк?
Силой, силой.
Сердитий, ще який сірий, сердитий, так? А який він може бути ще? Злий.
Злой.
Злий, правильно. А який зайчик?
Добрый.
Добре, а ще який? Як бігає зайчик?
Прыг. Прыг.
Швидко, швидко стрибає зайчик, так. А їжачок?
М.
<laughs> Він теж швиденько, так малесенько побігає. А скажіть, будь ласка, а лисичка яка?
Вытирай быстро.
Яка лисичка? Вона хитра, так?
Хитра.
Хитра. Так, лисичка хитра, в неї пухнастий хвіст. Ну що, звірята, ми вам все зробили, виконали всі ваші завдання. Ми молодці? Молодці, правильно? Так, ось наш лісовичок каже, що ви дуже гарні молодці, все виконали чудово. І він запрошує вас в гості до лісу. Але хоче вас питати, як треба себе поводити в лісі. Можна ламати дерева? Ні. А рвати квіти? Краще залишити. Так, наші дітки дуже все вміють гарно робити, і вони дуже слухняні і люблять природу. Так, дітки? Так, молодці, чудово.